Продемонстрували дух та жагу до перемоги. Цими днями українські воїни повернулися із перших в історії зимових гібридних ігор нескорених, що відбувалися у Канаді. Впродовж 9 днів збірна нашої країни показувала високі результати. На рахунку спортсменів 30 медалей різного гатунку. Із бронзовим призером з Прикарпаття поспілкувалися наші журналісти.
Це кадри із церемонії відкриття Ігор Нескорених 2025. Така атмосфера на змаганнях, розповідає військовослужбовець Нацгвардії України Юрій Гапончук, була увесь час.
Підносило почуття, не знаю, гордості за те, що люди представляють нашу державу на міжнародній арені. Так само було дуже, так знаєте, розпирало аж гордість то, що під час церемонії відкриття всі плескали стоячи для нашої збірної, для хлопців, які йшли через, можна сказати, весь майданчик, який там був, через весь стадіон.
До складу національної збірної України увійшов боєць з Прикарпаття Андрій Бойчук. До війська чоловік пішов ще у 14-му. Після 8 років служби у 80-й десантно-штурмовій бригаді звільнився. Однак з часу повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Захищати почали якраз на півдні України, країну, так. І у 23-му році отримав поранення. Це був грудень, 3 грудня отримав поранення якраз при проходженні групи. Це все реабілітувався в нас в Івано-Франківській обласній лікарні, в себе вдома, можна сказати.
Паралельно зі службою Андрій Бойчук займався і спортом, тому як тільки почув про національний відбір на ігри нескорених, без вагань подав заявку. І таки пройшов. А далі піврічна підготовка до змагань у Канаді.
Я вибрав три види спорту: це є <clears throat> біатлон. Біатлон якраз займався на адаптивних таких санах. Другий вид спорту це в мене був веслування. І третє, це я виступав у командних видах спорту, це волейбол сидячи.
Саме в останньому виді спорту Андрію разом із командою вдалося здобути історичну бронзову медаль на іграх нескорених 2025.
Ну, як можна бути незадоволеним, поїхати, можна сказати, на другий континент світу, показати, навіть принц Гаррі, він був, можна сказати, зворушливий через те, що ми країна, яка воює зараз на даний момент, і ми можемо, незалежно від того, в якої кожного військовослужбовця, кожного ветерана різного ступеня важкості поранення, і незалежно від отриманого поранення, ми ще можемо займатися спортом. Хочемо показати своїм прикладом, Для тих же самих <clears throat> наших побратимів, що навіть і після поранення можна продовжувати займатися спортом і показати, що життя не зупинилося.
Сьогодні ми маємо Україну, дякуючи вашому героїзму, дякуючи тому, що ви захищали нашу країну і продовжуєте робити великі справи для України. У вашому житті надзвичайно багато перемог, а найбільша перемога те, що сьогодні є у нас Україна. Вам дякуємо за вашу боротьбу, дякуємо за ваш героїзм. І сьогодні я дякую вам, бо ви є приклад, приклад для молодого покоління, як потрібно любити свою Україну і докладати всіх зусиль для перемог.
На іграх нескорених 2025 збірна команда України зайняла третє місце в загальному медальному заліку змагань. Найбільшу кількість нагород наші спортсмени здобули у плаванні.